Ну що ж, давайте чесно признаю, не таким уже й фуфлом оказався цей ваш Трамп, з якого ми так смачно поприкалувались в п'ятницю, а він взяв і взяв і, і не зассав. Взяв і лупанув по Ірану. Правда, назвати його за це красавчиком у мене язик поки що як-то, ну, от не повертається. Бо якби ти нечто подобне провернув проти Росії, ну там прогресу поки що ніякого нема. Хоча сам Трамп утверждає обратно, говорить, як це, ви що, нічого не бачите? Я бачу.
Трамп: Украина и Россия достигают незначительного прогресса в мирном процессе. Президент США Дональд Трамп заявил, что Украина и Россия достигают незначительного прогресса в мирном процессе. Об этом он сказал в эфире телеканала Fox News.
Так, а тут нам нужен все-таки який-то толкователь з трамповського. От скажіть мені, оцей незначительний прогрес, він, оказується, незначительним був з самого начала, да? І в чому він, кстати говоря, проявляється? Или оті всі ошеломляючі прогреси, які Трамп і його команда фіксували раніше, і які ми теж в упор не бачили, вони всі суміруються. От вони були всі ошеломляючі, ошеломляючі, і тут іще один незначительний зверху в виді бонуса. Так чи ні? Ну, хто-то, кроме Трампа, його бачить? І, или, скажімо так, Трамп і його страна його точно фіксують?
Россия уже сто дней игнорирует предложение США о перемирии. Сибига. Глава МИД Андрей Сибига после заявлений главы Кремля Владимира Путина о якобы готовности к переговорам и желании прекратить войну напомнил, что именно Россия уже сто дней игнорирует предложение США о тридцатидневном прекращении огня.
Американці вправі поспорити з нашим міністром. Сказати, що йому повилазило, що він не бачить очевидного. Е, Ну тоді самим прийдеться пред'явити якісь факти. Уже проблема, да? Ну тоді прийдеться, як то може по-другому з'їхати. Сказати, що да, нас, американців, русські як посилали нахрен, так і посилають, но з усіма остальними вони ведуть себе иначе. Е, З ким?
Русские постоянно нам угрожают в Стамбуле. Жалоба замглавы МИД Украины. Представители российской делегации на переговорах в Стамбуле постоянно давят на украинских визави и говорят о том, что новые условия для них будут только хуже.
Це не на цей прогрес, случайно, нам намікають із Білого дома. Бо от именно в хамстві і в борзості русські в последнее время прогресанули так е, конкретно. То раніше, коли їх ще там хоч як-то хоч що-то здержувало, вони ще корчили із себе інтелігентів, делали вид, що що-то стісняються. А зараз, коли їх за що-то, ну, даже поругати з-за океана ссяться, вони зараз рамси попутали окончательно.
Путин: вся Украина наша. Путин ответил на вопрос, куда войска эр эф смогут дойти на Украине.
Ну що ж, прогрес очевидний, він собі з дві тисячі двадцять второго года такого не дозволяв. Він все ще ділав вид, що от його доброти ми ще можемо тут на що-то розчитувати. А зараз все, нема ніяких нас.
Немає нічого нашого. Це все його, і це ми, українці, сейчас, по суті, являємося окупантами на своїй землі, навіть не на своїй, на його, на путінській землі. І з нас багато не требується. Просто взяти це, ну, взяти це і признати.
«Вся Украина наша», заявил Путин и добавил, что требует от нее не капитуляцию, а признание реалий. Путин в ходе ПМЭФ заявил о претензиях на Сумы и в целом на всю Украину. «Русские и украинцы один народ. В этом смысле вся Украина наша», ответил Путин на вопрос о продвижении армии за пределы четырех оккупированных областей Украины. Также он добавил, что российские войска могут без какой-либо цели оккупировать Сумы. «У нас нет задачи забрать Сумы, но в принципе я этого не исключаю».
Воно йому, як ви поняли, не сильно надо. Хоча воно і його. Ну, а чиє ж ще? Його по праву, а не забирав він це не тому, що там кишка тонка, а тому, що, ну, тому що ми як-то странно себе ведемо. В його поніманні ми йому в його город должны отаку красну дорожку були розстелити. В його город, в його Україну. Що нам іще надо?
Путин заявил о стремлении украинцев к дружбе с Россией. В интервью телеканалу Sky News Arabia президент России Владимир Путин заявил о стремлении большинства украинцев к поддержанию дружественных связей с русским народом.
Та говори вже прямо, нам нравится, що ви нас убиваєте. Ми хочемо це, ми мечтаємо про це. Ой, який у нього прогрес. Вроде три года війни должны йому вже були що-то об'яснити, но нет. Пацієнт з тим же діагнозом, який ще й перейшов уже в форму обострення, прогрес.
В интервью после вчерашней сессии ПМЭФ Путин подтвердил приверженность целям, заявленным в начале СВО. Необходимо вернуться к тому, с чего начиналась украинская государственность, а именно к тому, что было прописано в Декларации о независимости: нейтральный внеблоковый статус и безъядерный.
Я чого-то не поняв тоді, в чому суть конфлікту. Ми ж як були нейтральними, так ними і остались. Внеблоковими, без'ядерними. Только желание оставаться такими и дальше у нас пропало окончательно. Що ця внеблоковость нам дає? Ну, кроме понимания того, що це дорога в нікуди. Що так ми стаємо тільки более легкою наживкою для Путіна. Для чого це Путіну, понятно. Нам це зачем? Или там прогрес уже такий, що і це буде оспарюватися.
Россия не агрессор. Владимир Путин в прямом эфире поставил мат западным журналистам. Путин в прямом эфире доказал западным журналистам, что Россия не агрессор. Шах и мат. На беседе присутствовали представители СМИ недружественных стран, и они не преминули уколоть, как это Россия предлагает мирный путь для Ирана, когда сама напала на Украину. Путин воспринял нападки спокойно и по полочкам разъяснил, почему Россия ни на кого не нападала.
А це вже прогрес прогресу. <laughs> Уже на нас, оказується, вообще ніхто даже не нападав. Що це все нам приснилось, показалось. Хто не вірить, позвоніть Путіну. Він вам за дві минути все по полочкам розложить. От тому тако Трампу він уже так не единожды розлажував, що той до сих пор в кучу собраться не може. До сих пор бачить якісь прогреси і продвиження, Ну, вже хоча б не один він.
Мы продвигаемся. Песков объяснил позицию России по прекращению огня на Украине. В Кремле заявили, что Россия имеет стратегическое преимущество в военном конфликте с Украиной и не намерена его терять, соглашаясь на временное прекращение огня. Сейчас у нас есть стратегическое преимущество. Зачем нам его терять? Мы не будем этого делать, заявил Песков в интервью Sky News.
Ну от, прямо чесно і откровенно. Їх все устраює, у них все хорошо, вони нічого міняти не собираються. Тому всі оці ваші мирні ініціативи, вони це фігня на постном маслі. У Росії перед очима стоять от ці її постоянні мікроскопічні куда-то продвижения, які ніфіга не стратегічні, іноді тільки чисто тактичні, і то. Понимає ли це Росія? Ну, в принципі, да. Того і ниє постійно, що їй мішають победи сильніше побіждати.
По его словам, проблема заключается в том, что страны Запада не берут на себя обязательства прекратить поставки оружия Украине.
Це проблема? Ну, для вас, да. Да, коли ми вооружені, то вам нічого особо такого значимого і не світить. Максимум там які-то дві посадки в день, які ви не факт, що ще й удержите. Потому їм кров з носа, надо нас разоружить. Всіма правдами і неправдами. І Трамп, хто б що не говорив, він тут якраз на їхньому боці, а всі остальні бяки не хочуть, бачите, віддати Путіну всю його Україну, хоча должны, обязаны. Вся надежда на вас.
Россия выдвинет максимальные жесткие требования к Украине. Грушко. Россия потребует у Украины уничтожить западное вооружение. Россия на следующем этапе переговоров с Украиной намерена потребовать уничтожения западного вооружения, поставленного Киеву.
І смысл на такі переговори вообще являться, щоб послухати їхній якийсь очередний прогресируючий бред, бо це, ну, хоч що-то нове. Все остальне ми вже сто раз чули, а тут реально прогресс. І, кстати говоря, в цьому вопросе ми вполне договороспособны. Рассчитуйте на нас. Мы якраз сейчас тим і заняті, що западное вооружение утилизируем об вас. Намерены делать це і дальше. І багато хороших русских раніше нас в цьому активно підтримували. І вони так, ті, хто, знаєте, щиро не розуміли, чому ми дивимося на них якими-то такими недовірчивими глазами, чому ми їм не віримо? Чому ми, ну, чому ми не кидаємося їм в объятия? Ну, да потому що ми знали, чим ця вся хорошість у вас закончиться. І от він прогрес.
Юлия Латынина в реестре иноагентов в эр эф высказалась о необходимости ликвидации стратегической угрозы в виде нынешней Украины. Обсуждая в эфире программы «Живой гвоздь» в реестре иноагентов в эр эф Ирано-израильскую войну, Юлия Латынина заявила, что не призывает к скорейшим переговорам между Россией и Украиной. Я считаю, что эта война должна дойти до своего логического конца. Украина в ее нынешнем виде, тот режим, который существует в Украине, та идеология представляют собой действительно чрезвычайный исторический вызов к существованию исторической России.
Нейтральная Украина, Украина многонациональная, Украина, которая помнит свои российские корни, и Украина, которая помнит свои украинские корни, это то, что можно приветствовать двумя руками. Украина, проект, который называется «Галичина от реки до моря», он действительно очень похож на проект «Палестина от реки до моря». И да, он представляет собой стратегическую опасность России, сказала Латынина.
А от він, от він той прогрес, який був легко прогнозуємий, який передбачався. І лишній раз він доказує, що скільки ти русским не давай говорить, вони все одно договоряться до чогось такого імперсько-шовіністичного. І вони можуть скільки завгодно корчить там яких-то між собою ідеологічних противників. Но от скажіть мені, от чим сейчас позиция Латыниной отличается от позиции Путина? Чим там есть вообще хоть кто-то, кто мог бы составить там на яке-то будущее э, хоть яку-то базу нашей с ними дружбы? Зачем дружба? Ну, як зачем? Затем, щоб вот этот новый друг потом наравне с усіма остальными побіг так само нас убивати. А може даже і на випередки, коли там помої в його голові окончательно устаканять. Це, це єдиний прогрес, який у русских вообще возможний. Ставати нормальними — це у них такий явний регрес. У них ця опція фізіологічно відключена. Understand?